Radio UA Chicago.
Ми повернулися на хвилю 12:40 AM. В студії Наталія Маглакелідзе, і зараз поговоримо про актуальні новини з фронту та що відбувається на рашці. Закінчується 679-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом ворог завдав 89 ракетних та 72 авіаційних ударів, у тому числі дронами типу «Шахед». Здійснив 48 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та понад 130 поранених цивільних, серед яких є діти. З 29 грудня по 2 січня Росія застосувала проти України майже 300 ракет та понад 200 шахедів. Деталі такі. Аварійно-рятувальні роботи після теракту 29 грудня завершені, закінчили їх у Шевченківському районі міста Києва. За цей час вивезли 4070 метрів кубічних зруйнованих будівельних конструкцій. У Києві загинуло 30 людей, з них одна людина померла в лікарні. Усі наслідки атаки 29 грудня, отож уражено 18 населених пунктів у 10 областях. Постраждало 170 людей, загинуло 53 людини. Врятовано 22 людини. На місцях працювало 700 рятувальників та 145 одиниць техніки. Тим часом НАТО підтримало запит України на проведення надзвичайного засідання Ради Україна-НАТО, під час якого планується обговорити останні масовані удари Російської Федерації. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба у своєму Ікс-аккаунті. Однією із ключових тем стане посилення протиповітряної оборони України. Кулеба назвав таке засідання важливим сигналом євроатлантичної єдності на тлі ескалації з боку країни-окупанта. А тепер щодо фронту. За інформацією з Генштабу, на Бахмутському напрямку наші воїни відбили 6 атак противника в районах Богданівки, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Наші воїни стійко тримають оборону Авдіївки і скорочують армію ворога на цьому напрямку. Поблизу Новобахмутівки Збройні сили України покращили тактичне положення. На Запорізькому напрямку сили оборони відбили атаку противника неподалік Роботиного Запорізької області. В районі Вербового наші війська просунулися вперед, змусивши ворога покинути деякі позиції. На Херсонському напрямку сили оборони продовжують розширення плацдарму. Попри значні втрати, окупанти не полишають спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Так, протягом минулої доби противник здійснив 9 безуспішних штурмів. А щоб реалізувати свою мрію в Росії, Кремль пропонує йти на війну. Якщо росіян хоче купити квартиру, розрахуватися з боргами або вирвати з глушини, пропозиція буде однаковою. Від початку повномасштабного вторгнення бюджет на соціальну рекламу в Російській Федерації збільшили вчетверо. При цьому левова частка припадає саме на пропаганду війни.
Кума Путіна, телеведуча Оксана Марченко, яка чкурнула до Росії, випустила другий сезон авторського проєкту «Паломниця» і розповіла, що побачила божественне провидіння у обміні свого чоловіка на полонених азовців. Ось її пряма мова. Віктора вивозили з полону, і я зрозуміла, що Матір Божа запросила його на свій день народження, але на цьому чудеса не закінчуються. Дійсно, це й не усі дива, які сталися із зрадницею. Каже, що відеоматеріали для нових серій таємно викрали, а згодом грабіжники раптово повернули файли. Також на грецькому острові Корфу мощі святителя Спиридона зцілили шрами від гірчичників на її декольте. В одному з епізодів з'явився путініст Микола Басков, друг родини Медведчуків, який пропіарив свій православний альбом «Вірую», що транслюють на федеральному телебаченні у Великодні свята. Це були усі актуальні новини з фронту та рашки за останню добу, тож почуємося з вами після рекламної паузи.
Radio UA Chicago.